Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам нову колекцію зразків, яка з'явилася в нашому салоні. Це от такі трьохкольорові декоративні покриття, які вскриті двокомпонентним лаком, які можна використовувати в вологі приміщення та кухонні фартухи. Також вони мають дуже широку кольорову гаму. Ось так виглядає це покриття. Це MAZANKA Concrete в трикольоровому виконанні. Подивіться, всі кольори лежать в одній площині, наскільки гарне це покриття. Лью водичку, дивіться. Ось, бачите, водичка стоїть, як на керамограніті.
Get another slip, ticket, drinking liquor in jail. Just as well, hell, nigga, I bail. Whenever needed is weed inside the cereal box, so don't eat it where you been, nigga.
Тому, якщо бажаєте зробити для себе суперсучасне, надміцне декоративне покриття високої якості, то звертайтеся, з радістю допоможемо вам.